За підрахунками засобів масової інформації, 24 серпня у День Незалежності України повітряна тривога в країні лунала 189 разів, що є рекордом за півроку повномасштабної агресії Росії. В різних регіонах вона тривала від 3 до 14 годин. У Білгороді-Дністровському повітряна тривога протягом 24 серпня вмикалась 8 разів протяжністю 8 годин 9 хвилин. Крім того, за повідомленням першого заступника міністра внутрішніх справ України Євгена Єніна, війська РФ у День Незалежності України обстріляли 58 населених пунктів. 24 серпня для Росії сакральна дата, якою вони б не могли не скористатися для своїх звірячих справ. На жаль, як ми в МВС і попереджали, вчорашнє свято незалежності росіяни псували з маніакальною жорстокістю. По-перше, кількість обстрілів населених пунктів збільшилася. За минулу добу поліція зафіксувала обстріли 58 населених пунктів. Це значно вища кількість обстрілів, ніж ми фіксуємо зазвичай. Внаслідок таких обстрілів гинуть та травмуються десятки людей, сказав Євгеній Єнін. Літаки РФ підіймались у повітря понад 200 разів, зазначив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Саме через це було так багато повітряних тривог, оскільки Росія робила багато імітаційних пусків ракет. Літаки злітали, робили маневри у повітрі, імітуючи удар. Через це в Україні вмикали повітряну тривогу. Усього ж по областях прилетіло 8 ракет Х-22. У командуванні повітряних сил заявили, що план росіян полягав у тому, щоб тримати українців у напрузі у День Незалежності. Також вчора у Чаплиному завершено пошукові роботи. Внаслідок обстрілів житлового сектору та залізничної станції у селищі Чаплине на Дніпропетровщині 24 серпня загинуло 25 осіб, з них двоє дітей. 11-річний хлопчик загинув під завалами будинку, ще одна шестирічна дитина під час пожежі в авто біля залізничної станції. Постраждала 31 особа. Висловлюємо щире співчування родинам загиблих та поранених.